Так незвично, що вас фотографують.
Знімають.
А? Слава Богу, так. Да. Це можна користуватися нам благами цивілізації. Ви знаєте, хтось, може, не зміг прийти, але в тому також є. Бо так ви мене будете слухати, хіба вуха закриєте. А от коли в інтернеті, то можна перемотати. Я пошукаю собі, може, іншого. Ну, я не знаю, я так жартома сказав. Друзі, знаєте, я хотів би прочитати нам таке місце, це буде заголовок цієї історії, називається «Утихомирення бурі на морі». Я так, ну, не підбирав, я просто читав, і так воно мені якось на серце залишилося. Але чому, з однієї сторони, друзі, я розумію, що і ви молилися в понеділок за мир в нашій країні, і в нас було зібрання, можливо, трохи коротше, нас менше. Ось, але чомусь останнім часом я, ну, можливо, з ким балакаю, чую таку часто відповідь від людей. Я думаю, що, можливо, із вас багато хто чув таку відповідь. Ну, ми не бачимо перспективи. Ну, я думаю, що ви чули таку відповідь про те, що ми не бачимо перспективи. Ви знаєте, коли по-людськи і я дивлюся, то інколи мені і це закрадається так само. Але я розумію, що це по-людськи, ви знаєте. У Бога є перспектива. І я оцю історію так хотів би нам прочитати просто якби нагадування, ну, для нас усіх і для мене, ви знаєте. І називається ця історія «Утихомирення бурі на морі», це Євангелія Матвія, це буде 8 розділ і буде 23 вірш. Історія така і відома. І коли він, тобто Христос, до човна вступив, за ним увійшли його учні. І ось буря велика зірвалася на морі, аж човен почав заливатися хвилями. І стоїть така крапка, а він спав. І там пару крапок. А він спав. Ну, ось ви бачите, так висвітлюється. І коли кинулися учні і збудили його та благали: «Рятуй, Господи, ми гинемо», він відповів їм: «Чого полохливі ви, маловірні?» Тоді встав, заказав бурю і морю, і тиша велика настала. Народ дивувався і казав: «Хто ж це такий, що вітри та море слухняні йому?» Хто це такий? Знаєте, ми з вами розуміємо, що це є Христос, це є Син Божий. Ну, на той час рибаки, звичайні люди, які, скажімо так, в своєму житті небагато ще часу мали цей зустріч, які якби самі пізнавали світ через Ісуса Христа, дивились на це все відбувається. І для них це все було в дивину. Перше, друзі, ну хто із вас, от, наприклад, був на морі? Я думаю, що ми не всі були на морі. Хто із вас переживав, скажімо так, оцей шторм, який відбувається? Навіть, ну, я служив на кораблі.
Великі кораблі, вони тепер не настільки вже. Ви можете подивитися, зрештою, в інтернет. Я колись дружині своїй показував, який шторм на морі великий, і як корабель великий, який, ну, приблизно там 10-поверховий будинок пливе. Но це було море приблизно, ну, може так скажемо, озеро Світязя нашого, приблизно скажемо. Я думаю, що відповідає. А ви були-небудь коли на такому великому озері, на звичайному рибацькому човні? В бурю? Я думаю, що одиниці нас були. Я був, в мене дружина з таких країв, і в мене швагро, він такий затятий рибак. Ми навіть інколи так жартома так розуміємо, що це десь Максим нас, він так до тамтої родини так вдався, таких рибаків. От. І він затятий рибак. Ви знаєте, коли я на звичайному рибацькому човні оказався на цьому озері в бурю велику, я, коли тепер читаю цю історію, згадую, розумію, при тому, що це були професійні рибаки, які не перший раз попали в бурю, займаючись промислом риби. Не перший раз. Але, видно, настільки ця буря розігралася, що вони дійсно злякалися. Злякалися настільки, що вони почали турбувати того, який спав, який собі просто спокійно в тих обставинах спав. І його така відповідь, така є цікава, каже: «Чого ви полохливі?» І каже маловірні таке слово. Ви знаєте, нам скритикувати когось, ну, важко, може так виходить в нашому житті, що ми дивимося на людей і бачимо, що хтось, можливо, виїжджає, хтось каже, що немає перспективи, хтось зараз, можливо, і каже, що я не боюся. Ну, ви так не кажіть, тому що ми не знаємо, що нас може ще чекати. Але я знаю одне, що є той, друзі, я не кажу те, щоб сказати для вас, що я такий розумний, але я просто нагадую собі і вам, що є той, який забороняє отим бурям, які приходять в життя рибаків, в життя приходять наше, які приходять локальні бурі, які приходять, скажімо так, ну, можливо, міждержавні бурі. Друзі, є той, який все повеліває. Це є той, перед яким ми сьогодні з вами зібралися в цьому зібранні. Ви пам'ятаєте таке місце, ми не раз так читаємо, інколи думаємо, що це місце сказано для світу. А Христос каже нам такі слова, я недавно просто нагадував в нашому зібранні так само про те, що «прийдіть до мене всі». Ви знаєте це на місце, на пам'ять, це 11 розділ, по-моєму, 28 вірш, і там нижче, це Євангеліє Матвія так само, і каже: «Прийдіть до мене всі, струджені і знеможені». І ми так думаємо, що це інколи для людей, які в світі. Ну це, друзі, так само і для нас. І каже: «Навчіться від мене». І він там себе порівнює про те, що я лагідний є і покірливий серцем.
І каже, навчіться від мене. А далі, друзі, згадайте, давайте всі. І каже, знайдете спокій для вашої душі. Коли цей світ буде так сильно колихатися, він колихався в часи наших попередників. Колихався. Ми з вами не застали. Дав Бог нам такий час, коли я покаявся, прийшов в церкву, коли були двері Євангелії відкриті, слава Богу, вони зараз відкриті. Коли держава до нас і влада ставилася до нас, ну, добре, а наші попередники, я от недавно в нашому зібранні нагадував про те, що є свідки, які закопували. Так, пісенника закопували. Як казав брат Володя Воронський, може розказати нам, як закопував пісенника. Був такий час, друзі, був такий час. Зібрань не було, розганяли, був такий час. Але чому церква в тому часі залишилася вірною і вистояла? Чому? Тому що вона знала, що є той, який у ці бурі, які приходять, він є той, який повеліває, і він їх утихомирює, ці бурі. Але каже, прийдіть до мене. Це заклик не тільки для світу, але й для нас. Навчіться від мене, друге, і знайдете спокій для вашої душі. І Євангелія Матвія ми на пам'ять знаємо про те, що там 14 розділ і перший вірш. Ну, я кажу ці місця, які ми з вами знаємо, щоб серце ваше не тривожилося. Але я хочу нагадати нам 27-й вірш. І каже Слово Боже, я цей вірш прочитаю, це Івана буде, це буде, зараз я 14 розділ і буде 28-й, 27-й вірш. «Я даю мир вам. Мир свій даю я вам. Я даю вам не так, як дає світ». Друзі, сьогодні ми чуємо, от, наприклад, ми за це помолимося. І от, наприклад, ми чули з уст Юрі про те, що десь має відбутися, і ми чуємо з вами все ж таки ці новини. Зустріч така, і зустрічаються великі люди, ну, царі, скажімо так, земні, які інколи забуваються і думають, що вони можуть все вирішувати. Вони думають, що вони можуть все вирішувати. Вони пробують це вирішувати. Вони інколи вирішують. Але є той, який все повеліває і понад ними всіма знаходиться. І вони будуть казати про те, що ми хочемо. Зрештою, я думаю, що багато із мого покоління, ну от ми такі, то пам'ятаємо з вами такі, ну, лозунги, які були в нашій країні: «Ми за мир». І знаєте, коли я так нагадував собі цього лозунга, чомусь я нагадав, як прийшов Авенір до Давіда. І як вийшов, пам'ятаєте хто? Воєначальник Іоав, який сказав до нього: «Брат мій», однією рукою обійняв, а другою рукою що він зробив? Меч тримав і вбив того брата, ви знаєте? І такі сьогодні мені щось так воно. Збираються, розсуждають, розказують, як вони в глибокому затурбованості. І це все, і ми з вами це бачимо. Бачимо, на превеликий жаль, такі нехороші, дивлюся, в Нововолинську на кладовищі, відділили вже новий сектор під військових. Ви знаєте, і так як будто програма запрограмована на те, що може бути ще якісь поховання. Я не знаю, друзі, але є той, Є той, який повеліває, який понад усі царі земні. І до нас таке слово, ви знаєте, якщо ми думаємо, інколи, можливо, переживаємо, я не скажу, що це ви, так само я, в мене є діти. Якщо навіть не за дітей я, можливо, стільки переживаю, в мене є онуки. І в нас є, скажімо так, якщо порахувати, то в нас є п'ять хлопців. Бо ми їх, ну, рахуємо, що це також наші хлопці. І я собі думаю, а хіба ці матері, котрі народжують тих синів, хіба народжують їх для війни? Народжують їх для миру. Для того, щоб ці сини матерям хліб приносили, а не приносили сльози. І знаєте, друзі, тому я хотів би, щоб ми з вами помолилися, що, Господи, управ, Господь, а нам не бути полохливими з вами, а все ж таки надіятися і розуміти, що понад усім тим, що ми з вами будемо бачити ці хвилі морські, які будуть штормувати наше життя. І ми з вами, я інколи так собі думаю, ну, можливо, балакаючи з різними людьми, мені часом здається, а можливо, комусь із вас здається, що інколи в людей в церкві навіть є більше труднощів чи переживань, ніж людей в світі. Я коли тако прийду до магазину, який недалеко від мене, я там бачу таку категорію людей, яких немає ніяких проблем. Я думаю, ну нема, і вони, головне, що вони знають все. Ми їдемо якось з дружиною в зібрання, я кажу: «Дивися, тут зібралися люди, які знають все. Вони знають, як в країні мир привести, порядок навести, як все зробити». Там в магазині там є такий павільйон. Там є такий павільйон, які люди так собі думають, що вони можуть все і вони знають все. Але, друзі, ми з вами знаємо і дякуємо Господу, що те, що Господь нам це відкрив, і нам нагадування, щоб ми з вами не тривожилися. В Бога є перспектива, в Бога є надія. І ця надія, ви знаєте, вона не міняється. Він вчора, сьогодні, повіки той самий Господь. Я нічого вам нового не сказав. Це моє те, що я собі прочитав, сидів і думав, і думаю, ці бурі такі от хвилі штормлять наш корабель. І в теперішньому часі, на превеликий жаль, 3 роки. 3 роки ми з вами це пережили. Але у нас є той, який нам допоможе. І я хотів би просто, щоб ми з вами, ну, не були з таких маловірних, не були з таких з вами полохливих, ну і, можливо, не були такими людьми, котрі думають, що немає перспективи. Може, ми це будемо бачити, і може, ми це будемо чути, але щоб ми з вами пам'ятали, що у Бога для нас перспектива є. Перспектива у нас Бога є. Давайте ми з вами помолимося. Хай Бог благословить нашу країну і всіх нас.